Доброго дня! Я Матвійчук Поліна, вихованка гуртка «Школа юного акваріуміста» Шепетівського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Тема нашого дослідження – використання ампулярій як біотестів для дослідження якості води. Ампулярії – це теплолюбні тропічні червононогі молюски, які популярні в акваріумістів. Розмір їх раковини досягає п'ять-сім сантиметрів. Сама раковина у вигляді спірально закрученого конуса яскраво-жовтого кольору – це видана форма, або в жовто-коричневу смужку природна. Родина ампулярій об'єднує прісноводних равликів, що мешкають в тропіках по всьому світу. Те, що ампулярії роздільностатеві – маловідомий факт. Про це слід знати і людям, які хочуть розводити цих равликів або навпаки хочуть перешкоджати їх розмноженню. Значна кількість існуючих та поява нових селекційних видів вимагає повного та змістовного висвітлення проблеми розведення ампулярій в умовах акваріуму. Мета досліджень – спостереження за розмноженням і розвитком ампулярій в умовах акваріуму, перевірка можливостей використання ампулярій як тест-об'єкт для визначення якості води. Об'єкт досліджень – представники родини Ампулярідаe, предмет дослідження – біологічні та фізіологічні особливості поведінки та розмноження представників родини Ампулярідаe, ампулярій, як тест-об'єкт для біотестування води. Завдання досліджень – опрацювати літературні джерела, вивчити особливості біології та екології ампулярій, спостереження за поведінкою, розмноженням та розвитку ампулярій, перевірка можливостей використання ампулярій у якості тест-об'єкта. Методи дослідження: теоретичний аналіз та синтез наукових джерел, спостереження, порівняння, біометричні методи біотестування, практичне значення одержаних результатів. За даними спостережень розроблено рекомендації для утримання та розмноження ампулярій в умовах акваріуму та використання їх для експрес-аналізу якості води в акваріумах. Ампулярії проживають в широкому діапазоні екосистем – від боліт, канав і ставків до озер і річок. Поєднання легень зябра свідчить про пристосованість ампулярій до життя у воді з низьким вмістом кисню. Ще одне пристосування для виживання – кришка раковини дозволяє пережити період засухи. Кришка також служить захистом від хижаків. Багато видів мають ще одну анатомічну особливість – дихальну трубку сифон. Як тільки ампулярії знадобиться освіжити повітря легенів, вона формує складки мантії трубку, що дозволяє їм дихати повітрям, знаходячись в підводному положенні. Це дуже важливо для ампулярії, оскільки равлик дуже уразливий для хижих птахів, коли піднімається на поверхню. Інша дивовижна особливість ампулярій – це те, що вони відкладають ікру поза водою. Ампулярії теплолюбні і володіють високим рівнем обміну речовин. При температурі води двадцять п'ять тридцять градусів біохімічні реакції в організмі ампулярій йдуть швидко. Вони багато їдять, енергійно ростуть, а це означає, що наявність токсичних речовин у воді матиме вплив на обмінні процеси в їх організмі.
І це буде видно, адже суть дії токсичних речовин в тому й полягає, що вони порушують нормальний перебіг біохімічних реакцій. Токсичний вплив можна виявити швидко. В якості тест-організмів ампулярії чудові завдяки інтенсивному обміну речовин. Ампулярії володіють двома важливими для тест-організму якостями. Вони чутливі до дії токсичних речовин і одночасно стійкі до них. При токсичному впливі на організм вони починають менше їсти, повільніше повзати, мати потребу в більшій або навпаки меншій кількості кисню, замикатись у своїй раковині кришечкою, відгороджуючись від шкідливої дії брудної води. Тобто поведінка отруєних равликів відрізняється від поведінки нормальних. Для проведення тестування була взята вода з колодязя, розташованого на вулиці Дзявульського, бювету по вулиці Проспект Миру, з-під крану та з річки Гуска. Досліджувану воду з чотирьох джерел перевірено на температурний та P H показники. В нормі P H сім, температура двадцять п'ять градусів. В кожну ванночку залили відповідну воду, посадили равликів та приманку. У першій ванні равлики відносно швидко повзли до приманки, іноді випускали сифони для провітрювання зябр. Час руху складав сімнадцять хвилин. Можна зробити висновок, що вода з колодязя все ж таки не токсична. У другій ванні равлики швидко добирались до корму. Час руху тринадцять хвилин. Сифони не випускали, єдине, що декілька разів випускали воронки для збору корму з поверхні води. Можна зробити висновок, що вода з бювету найменш токсична. У третій ванні равлики часто відволікались від пошуку, так як піднімались до поверхні води, щоб подихати. Можливо, це пов'язано з тим, що вода за п'ять днів до того була хлорована. Корм равлики знайшли, але витратили багато часу. У результаті середній час пошуку їжі збільшився до двадцяти хвилин. Звідси висновок: вода вплинула на равликів і вони шукали корм гірше звичайного. Вода токсична. У четвертій ванні равлики збуджено повзали по ванночці. Воронок не роблять, але випускають сифони. Вони, схоже, не можуть швидко знайти приманку. Начебто спочатку починають повзти в потрібну напрямку, але потім раптово гальмують і починають гризти дно ванночки, не доходячи до їжі. Потім знову повзуть, але можуть навіть кілька разів промахнутися і проповзти повз приманки, і тільки потім її знаходять. У результаті середній час пошуку виявився найбільшим – тридцять хвилин, ніж зазвичай. Є всі підстави зважати, що вода токсична. Виконуючи дослідження, ми дійшли наступних висновків. Ампулярії володіють важливими для тест організму якостями. Хороший індикатор рівня кисню води. Ампулярії роздільностатеві, тому для отримання потомства потрібно мати і самку, і самця. Статево зрілими ампулярії стають частіше у двомісячному віці, відкладання ікри походження на суходолі поза водним середовищем. Результати дослідження дають можливість використовувати ампулярії як тест-організм для визначення якості питної води в домашніх умовах. Дякую за увагу!